Котки і кочки, я сьогодні буду грати в Току Боку, і це буде друга частина, як я обустрою. Зараз я дообустрою дитячу кімнату, це воно у мене було вже обустроєно. Тут буде на першому етажі буде дорослих, це буде туалет, це буде кухня. Тут це так і буде, тут басейн буде. Ну, а на першому поверсі я вам покажу, як буде. Давайте зараз тут якийсь дитячий ковер. Давайте отакий. І вже скоро буде кінець цієї кімнати. Ще я хочу щось на вікні зробити. Давайте якихось таких. Давайте якихось Hello Kitty тут поставимо. Сердечок. Сердечок. Давайте це сюди, це сюди, це сюди, отак. Все, добре. Тепер будемо робити туалет. Я хочу замінити на інші штори, бо вони просвічуються. Десь отут все от. Ні. Це типа як? Отак? Угу, да. Так. Все отак. Давайте зараз відкриємо. І тепер давайте будемо ставити всякі ці. Зараз оце. Оце давайте. Так якось. А давайте краще це трішечки так. Давайте. Туалет тепер. Оцей от звичайний беремо. Ще давайте краще кабінку. Вона така маленька кабінка.
Хоча давайте в якійсь іншій кімнаті. Я не знаю, що тут буде, звісно. Туалет я хочу на іншому етажі, щоб було більше місця. Тому давайте тут. О, два. О, старшого сина, точно. Як мені сразу в голову не прийшло. Зараз давайте візьмемо. Беремо, давайте отаку кровать. Ця літає, прикольно. Давайте візьмемо. Ну, тут буде легше. Ну, бо це елементарно. Давайте отакий от шкаф поставимо. Прикольний. Тепер давайте це. Що у мене багато так цих апельсинів чи мандаринів? Отак, отак от. Давайте ще тумбочку. Отак от якось. Ага, штори є. Так, давайте картини якісь, які він хоче. Давайте якісь такі йому. Так, добре. Давайте тепер поміняємо обої. Може, а давайте да отакі. Ні, у дочки були нормальні. На що я їх поміняла, я не знаю. От такі були в неї, вроді. Ну, нормально і так. Давайте от такі якісь. І пол давайте отакий. Ні, ні, давайте якісь доски. Ну, це так, добре. О, тепер я хочу йому поставити телек. От такий. От тут. Так приблизно. Давайте я сейчас я еще ему хочу поставить стол. Моя дочь будет делать уроки тут. Ну, це так, просто для красоты у нього буде стол.
Я не знаю, на що я її строю, якщо я потім доделаю всякі там влоги і так далі. Давайте отакий от стул. І тепер саме естетичне це оці от подписи, як там воно. У нас мій син якийсь травник. Оце давайте. Давайте оце. Давайте оце. Так, все. Так нормально. Я не знаю, що ще поставити, бо якось пустовато. Може, давайте йому м'яч? Це що за открытка якась? А, це типу от його отак от, його так повісить. Ні, я її удаляю, вона мені не надо. Я хочу якийсь м'яч йому дати. Сюди. От так, давайте. Як? Як його забрати? О, все добре. Оце і оцей. Все так от. Нормально. Отак. Перший етаж майже закінчен, ще оця комната, це і це. Ну, тут легко. Ну, тут треба буде трішечки піднапрячся. Так, це все удаляємо. Заново зараз будемо делать. Сюди. Угу. Давайте зараз будемо вибирати. Я візьму ось такий. Ось таку от. Ще давайте візьмемо холодильник якийсь. Давайте ось такий от великий. І великий стіл. Бо у нас сім'я велика. Ой! Ой, ну цей норм.
Я ще хочу взять та сама, до речі, ребят, та сама ідея із 2022. Давайте я вам зараз покажу її. Для цього нам потрібна дуже-дуже-дуже-дуже-дуже длинна полка. Приблизно така, ну нам, дивлячись на холодильник ваш. Ну, треба чуть-чуть більше. Ну, це робили більш не донатори таку ідею. Ну, я хочу взяти якусь під цвет оцього. Так. Ну, ні, не ця. Якщо вона опускалася, то взяла. Вона максимум опускається так, тому ні. От там мої любимі полки були, то вони нам не підходять. Господи. Ну, що це таке? Ладно, давайте знову. Чуть-чуть так, чуть-чуть так все. Окей. Так, окей. Давайте іще шукати полочки. Цікаво, ця підійде. Хоч якась полка підійшла. От, чуть-чуть можемо її вище. От. Давайте зараз візьмемо ну, якийсь як стілець якийсь. Ну, тут буде тут просто. Хоча давайте без стільця. Зараз давайте виберемо поле. Отакий. І тепер стіни. Угу. Давайте виберемо. Я не знаю, що тут ще можна, звісно, додати. Давайте якісь просто великі картини. Великі картини були в цьому обновленні. Ось така є, ось така огроменна картина. Ось така є.
Ось така. Ось така мишка є. Ну, ні, мишку я не хочу отак. Ні, це ні. Сова є отака. Прикольна. Ні, це якась страшна. Я, звісно, не боюся, ну а мої діти. Отак. Все, отак от окей. Тепер до холодильника потім буду заповняти. Якось отак вийшло, ну окей. Ну ми вже будемо потихеньку закінчувати, ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики на цьому. Всім до побачення!